Пішло.
Даже як
Так. Давай ручку, ладно.
Вже наверху все готово, да?
Да.
А що то я очкую?
Не очкуй.
На, на рясні руські, здається, воно нижче.
Все. Довго не чекай, головне.
Я понял. Держиш, можна?
Тут, тут же все завжди, так.
Зад пристегнуто нормально, да?
Так, так, так. Можеш за плече притриматися або за руку.
Опа. Уху!
Трошки носочки вперед більше. Носки вперед більше постав, щоб легше було штовхнутися. Ну, допереду. До краю більше.
Страшно, капець, як страшно.
Готовий?
Готовий?
Три, два, один, прыжок!
Ага. Давай, три, два, один. Пішов! У!
Та злякав. Так ні одного ніби цей. Так як я у стежку шпочком.